Так, друзі, день наступний. Кімарнув я трошки. Ну як кімарнув? Фактично непогано поспав, якщо враховуючи, що вже гарячий сезон. Андрійко вже на базі, завершив посів, за що йому дуже сильно вдячний. Висипаємо зразу насіння, тому що на весняну посівну ця сівалка вже відсіяла своє. А, чим я дуже сильно тішуся, тому що з цією сівалкою завжди якісь цікаві приколи і, скажімо так, ніколи не скучно. Ось, а, посів, сам факт посіву ячменю ярого в нас вже завершений, але я би так сказав, виразився, напевно, що посівна ще не завершена, тому що треба ще закатати ту всю історію. Зазвичай то все робить Назарко, ну яко він зараз дуже сильно зайнятий ротаційною бороною, щось ніяк не можу до нього доїхати, шкода, звичайно, але нічого, попробуємо і там щось порішати, в нього ще як мінімум завтра цілий день робочий буде. Ось, то закатати прийдеться нам. І тут ще раз тішуся з того моменту, що ми зняли задні противаги на дев'ятсот сороковому і спарочка є, ми спокійно, без жодних докорів сумлінь. Зараз чіпаємо каточки і будемо мати лайтову е- роботу. І будемо мати трошки часу, аби краще побавитись налаштуванням навігації джундірівської, яка, нагадаю, вчора знову трохи полокала мені мозок. Ну нічого, я думаю, що ми її таки доконаємо. Принаймні маю на то величезну надію. Хлопці витрушують сівалку, зараз я їм трошки допоможу. І тоді вже будемо вмикати, будемо перечіпляти каточки і вімкнемося ще раз. Не забувайте про лайки і додивляйтеся відео до кінця. Все, сівалочка відчеплена. Зараз поки не причеплений на заправочку, Вася десь приїде. Певно, зразу заправимо отого хлібороба Назар кимарить. Ну і туди чіпляємо каточки і будемо шурувати. Ну і ще будемо, мав, подумав, шанс покататися на дієчку. На старенькому, правда. Але це нічого. Нове, старе. Ага. Спльонтав трохи. Андрійко поки ще не пішов спати, то що трошки допомагає перечепитися і зараз піде відпочивати, а я вже буду братися до роботи далі.
На спарці коточки звідси витягнути практично нереально, тому і так зробимо дієчиком, а потім вже. А потім вже, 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 вже на дорозі підчепимо до Аксіона і буде ляльон. Ого, тяжкі. Я б сказав, навіть фест тяжкі. Андрію, ти всі дубіньки лишай тут. Ти всі патики поскидай, я видиш, добеньку взяв, її достатньо буде. Решта все поскидай, воно тут не потрібне буде. Так, ну і скоро діло дійде до цієї красуні. Тоже вже не терпиться помацати її знов. Знов буде ціла дефіляда, я б сказав. Але нічого, ми якось наловчимося. Так, я напевно включу тільки передній. Мені так буде, напевно, зручніше. Так. Тільки передні колеса. Оп. Так він буде більш прогнозовано їхати. Ну, принаймні для мене. Все, став добренько.
Яблучко би ще переставити. Так, все по всьому. Так, все, витягнули, помастили і можна шурувати на заправочку. Зараз Вася приїде, сорокового заправимо, Андрійко вже поїхав п'ятдесятого заправляти. Ну і будемо підчіпляти. Так, друзі, підчепилися ми, позмащували і пробуємо їхати в поле. Треба бути дуже обережним, дишло трошки закоротке і на транспортній е, роботі може от коточки можуть чіпати до, до дисків, як я його тягнув. Ще дев'ятсот п'ятдесятим така історія могла бути. А на спарці тим більше, тому на розворотах треба бути дуже і дуже обережним. А, акуратно їдемо, не спіша, зразу ж на першому полі при з'їзді з дороги розчіпаємося, розкладаємося до робочого стану і через поле їдемо до даної точки, де нам потрібно каткувати. Алло. Алло. Так, ну що, ми вже, скажімо так, на переїзнім полю і будемо вчитися розкладати коточки. Подзвонив до Назара, спитався, як і що. Походу треба оці пальці витягнути. Е- оці пальці витягнути, але вони заштопорені, зараз треба гідравліку під'єднати.
А ну, друзі, розказуйте, в кого такі коточки, хто ними користується і як враження від такого агрегата. Вроді би в нас все нормально, нема що хотіти, але як на українську розробку чи зборку, в принципі, терпимо. Єдине, що я терпіти, бляха, не можу в них, то оця бірочка. Бачите, це вже двадцять другий рік випуску, а бірочка, курва, руською мовою. Мене шлях трафляє, якщо чесно. Ну то вже така історія, то вже, як то кажуть, якісь там мої проблеми, які нікого не гребуть. Так, шланги трохи закороткі, мамо рідна. А ото проблема. А ото проблема, шланги закороткі, курачі плечі, як я маю то розкласти? <laughs> Зараз будемо бавилися, бляха. Зараз будемо бавилися. Я ж знав, що все так просто не може бути, що взяв, приїхав, підчепив і поїхав. В моїм випадку мусять бути якісь геморойні історії, бляха. Так, то пішло назад. Значить, підняти і опустити буде як. Так. Пробуємо підносити. А як ми розкладемося? Я без поняття зеленого. Шланги неохота перекручувати. Так, піднесли. Тепер забираємо пальці. Так, опа. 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 І опа. Тут така ж сама історія. Можна йти опускати. Ну, теоретично, як опустимо, то можна перекрутити шланги, але бляха, неохота. Може ми якось трошки боком під'їдемо, чи як? Чи ми можемо потягнути оце все? Можемо. Раз.
А тут не можемо. Але зараз попробуємо тут відкрутити. Трубку подамо допереду. І воно нам потягнеться. А варіанти у нас які? Ми ж все одно не будемо ним постійно користуватися, ми користуємося тільки, коли воно в нас треба скласти і розкласти. А це раз, раз за життя <laughs> в даному випадку. Коротше, <laughs> якось так у нас наразі історія відбувається. Ні разу не весело, але інакше поки що бути не може. Так, десь би знову вас тут прилаштувати, аби вам щось трошки видно було. Що ми тут витворяємо? А витворяємо ми тут чудеса, друзі. Як завжди, варіантів небагато. Так, то сюди, то сюди, то закручуємо назад. І подаємо допереду, скільки можемо. І тут подаємо допереду також, скільки можемо. І маю надію, що оцього всього нам хватить запасу. Маю надію, скажімо так. Надію маю. Так. Тепер допереду йдемо. Зараз ми щось придумаємо, я думаю. Так, ну що ж, ну що ж, ну що ж. Пробуємо. Зараз ще пальці заберу, аби вони ніде не пропали. І пробуємо зараз. Ага, треба гідравліку підчепити. Що ж я тут зможу? Нічого не зможу. Блін. Трошки так як бракує. Ай, бляха. Що то весь час мають бути якісь приколи з тим всім? Притірочку вистачило. Так. Пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Так. Туди такого трошки. О. І тоді такого трошки.
А як воно? Щось не то. Значить, треба таки опустити до нет. Або пробувати їхати легенько. Блін, треба дзвонити до Назара. Як він там робив?
Алло?
А ну ще раз об'ясняй. Розкладаємося на опущених колесах чи на піднятих?
Е, на опущених.
На повністю?
І навіска на самий низ опущена.
Нав'язка і так на самий низ.
На самий низ, щоб аж катки в, ну, ну, впали на землю, таки чисто.
Все, не годен, вони толком не впали, а нижче вже не годен. Все.
Ага, то херово.
І що робить?
А що воно не розкладає тобі?
Ні, ну я можу через силу пробувати, але я не пробував.
То ти пробуй, але ж ти потім складеш їх.
Так, пішла одна частина.
Ну то і друга піде, але чи ти їх складеш потім?
Ти б ж складав, приїдеш.
Так. Маніту.
Все, пішло.
А, пішла і друга, так?
Та, ну але аж почав їхати.
Ага. Ясно.
Коротше, приїдеш вже на дубині складав завтра, або манітуха.
Так.
Давай. Аж тако по телефону мусиш порішати, бо інакше нікуди. Так, тепер, тепер лишилося натягнути ланцюги. Також немаловажливий інструмент того всього, бо без нього нікуди. Так, ага, треба трошечки дати тепер назад, стягнути його, а вже потім виставляти ще раз. Все з практикою, холєра. Все з практикою, інакше, інакше нікуди. Так, назад.
О. Тепер натягуємо троси. Не забути за все інструмент, який ми там порозкладали. Ох. Так. Тут у нас є пальці. О. Раз. І на матрас. І з другого боку та сама історія. То про що ми говоримо? Коли практика є, ти щось можеш собі менш-більш спрогнозувати. А коли ти вперше в житті то робиш, то, на мою думку, краще двічі, тричі подзвонити, перепитатися. Не боятися, що ти хтось подумає, що ти дурачок. Бо особисто моя така думка. Коли мене хтось тричі перепитує, е, дійсно якісь серйозне питання, я не можу сказати, що він дурачок. Я можу сказати тільки то, що та людина хоче зробити максимально якісно. Ну, звісно, є реально дурачки, які вар'ята ріжуть. Але я вже вроді би навчився такі речі виявляти. Так. Пальці би поставити на місце. Ага, то треба піднести ще раз догори колеса і заштопорити пальці. Ті шланги вже як там вийде. Може відчепимо, може вони, може не відчепимо. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха. А ото питаннячко. Ото питаннячко. А, вони тут не стають. Вони тут не стають. Що ми робимо? Ставимо їх отут, напевно. Я думаю, що сам час їм тут покататися. О! Бачиш? Так, все, друзі, зараз розкладаємо ще раз на витягнуту і печемо. Так, мало не забув ключі, була би проблема. Так, ну вроді би всі підготовочні роботи завершені. Далі тільки до роботи. Сипте вподобайок, друзі. Фух, так. Ще все не завершено. Вперед.
О! Все. Тепер можна шурувати. Все, в полі включимося, покажемо, як було до, як після. І щоб ви розуміли, що воно і як. Так, друзі, ну що, у нас знов сонце всідає. Навіть не встиг я толком почати працювати, тому що по факту розпочав я роботу пів четвертої по обіді. А зараз що ми маємо? Зараз вже пів сьома. І виліз я черговий раз подивитися, як воно тут відбувається. Ну, в принципі, каточки оці ка зе ка це і тема. Класно, суперово. Трактор на спарочці це теж бомба. Бачите, нема за ним якихось страшних колій чи щось типу того. Гарно вкатали ґрунт. Все вроді би класно, все вроді би люкс, волога є. Бачите, от, волога от на сантиметра півтора. Посів у нас десь без диба такий казернинок. О, посів у нас десь два з половиною. Три. От насінинка ще є. Все класно, все просто суперово. Насінинка гарно притоптана, насінинка лежить в волозі. По факту вона зійде тут без дощу, проблем з тим не буде. Єдине, що мене трафляє, то навігація. Тут будуть просіви конкретні. І вроді би ми все по максимуму зробили для того, аби було класно і якісно цей трактор водив. А в результаті маємо ще гіршу історію, ніж була до початку того всього. Я ні в якому разі не хочу котити ще поки що бочку на Спектр Агро. Вони працюють, Сергій постійно на контакті зі мною, постійно шукаємо вирішення цієї проблеми. Але я просто констатую факт, що не все так просто. Коли ти починаєш якісь удосконалення, воно в теорії все дуже гарно і гладко виглядає. Но доки ти дійдеш до того, що на практиці воно буде класно і якісно, пройде досить багато часу і нервів піде, на його качка копне. Я вам не можу повісти, друзі, за тих кілька днів, що воно мені нервів з'їло і що воно лишилось за кадром. Ну, хай воно вам на кадрі виглядає, що все гладко і, і класно, і солодко. А, просіви будуть, да. За просіви я получу трошки втик, теж так. Але маємо надію, що тут буде врожай хороший. А, не перший раз з просівами сіяли. Коли на цьому тракторі стояла ще навігація клас, було ще гірше, фактично, направду.
Е- від, відкатати все назад е, по електрорулю ми в будь-який момент встигнемо. В будь-який момент зможемо, але чи встигнемо, не знаю. Е, тому що хто бачив, коли ми скидали оцей електроруль, там в мене трошечки пластмаса ушатана е, на рульовій колонці, тому там треба буде щось видумувати. Ось, е, завтра чекаємо зв'язку з Сергієм, завтра понеділок. Е, вони зі своїм, там, скажімо, цілим відділом працюють над вирішенням нашої проблеми. Плюс до того тримаю руку на пульсі з Володією, може, то проблема в датчику кута поворота. Не виключаємо даної історії. Е, ще є там одна штука, що трошечки антенну трясе. Не мішало би то діло е, виправити, хоча я двісті відсотків впевнений, що не в тім питання, тому що на електрорулю з такою ж хитаючись антеною воно а, працювало і на буряку працювало просто в ідеал. Тут от е, шість-сім кілометрів менш більш адекватно водить, но даєш десять-одинадцять, все, трактор з розуму сходить. Він вроді би їде чітко, гарно тримає навігацію, все класно, їдеш, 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 ні з того, ні з сього, бац, і починається. Починається, потім заспокоївся, знов ніби виїхав на лінію і знов їде. І звідки, з чого шукати інформацію, я не знаю. Е, то так, знаєте, трошечки вам пожалівся, аби ви не думали, що в нас все гладко. А так, в загальному, чекаємо. Зробили тут максимум для того, щоб тут е, був якісний і хороший врожай. Е, чекаємо на хороші сходи. Е, ніби хмариться і вроді би обіцяє нам е, падати або нині вночі, або завтра дощик. Він тут, в принципі, лишній не буде. Е, якось так, друзі. Ячмені цього року зовсім небагато, враховуючи минулі роки, у нас було часом і двісті, і більше гектарів. Цього року тільки одна площа вісімдесят з чим-то тут гектарів. Е, і по всьому, щось ячмінь остатнім роками пивоварним не дуже хоче йти, а фуражним він трошечки менш цікавий, ніж озима пшениця, і тим більше менш цікавий, ніж кукурудза. Все, друзі, отакий в нас посів, отакий в нас старт посівної. Насипайте нам, будь ласка, отаких вподобайок, коментуйте, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео, донатьте, посилання на баночку в описі. Ну і шуруємо далі, вриваємося в сезон, далі купа дисковок, культивацій, готуємося до посіву е- цукрових буряків, продовжуємо огляди телескопічних навантажувачів. Я думав, що вже кінець, але то ні разу ще не кінець. Ну і не залишимо вас без цікавого контенту. Тому, друзі, давайте проведемо цю весну разом з вами. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України!